Привіт! Зловив себе на думці, що ще ні разу не розповідав про рибу. Пропоную сьогодні поговорити про лосося. Всім відомо, що на ринку України практично весь лосось є фермерський і майже немає дикого лосося, що виловлюється в холодних північних морях. Навіть якщо лосось завезений з Норвегії, він все одно практично весь фермерський. Впродовж відео я буду порівнювати обидва. Будь-який лосось є джерелом повноцінного білка. Найбільша цінність лосося як риби – це високий вміст омега три жирних незамінимих кислот, найбільш дефіцитних з усіх. Сучасне харчування зумовлює практично тотальний дефіцит омега три. Я раніше в окремому відео розповідав про значення омега три в організмі людини, тож прошу переглянути, аби не повторюватися. Лосось – один з небагатьох видів риби, що містить багато омега три та доступний на нашому ринку. В ста грамах дикого лосося міститься практично трьохденна добова норма омега три. А от щодо фермерського лосося, то вміст омега три суттєво залежить від кормів. У природньому середовищі існування лосось поїдає інші живі організми, а на фермах лосося годують спеціальним обробленим жирним і високопротеїновим кормом. Поживний склад у таких риб істотно відрізняється. У фермерського лосося більше жиру, менше омега три, набагато більше омега шість і майже в три рази більше насичених жирів і, відповідно, більше калорій. Лосось є прекрасним джерелом вітамінів групи В. Ці вітаміни беруть участь у багатьох важливих процесах у нашому організмі, включаючи перетворення їжі в енергію, створення та відновлення Д Н К, а також зменшення хронічного запалення. Лосось є одним з небагатьох природних харчових джерел вітаміну Д. У ста грамах дикого лосося міститься добова потреба в цьому вітаміні. А от щоб забезпечити себе вітаміном Д із фермерського лосося, то необхідно спожити аж пів кілограма. Лосось містить досить багато калію, особливо це стосується дикого лосося. Селен є дефіцитним мікроелементом, а сто грам лосося здатне забезпечити майже добову потребу. Дослідження показали, що селен допомагає захистити здоров'я кісток, знижує рівень антитіл до щитоподібної залози у людей з автоімунним тиреоїдитом і може знизити ризик раку. Лосось також багатий на такі дефіцитні мікроелементи, як цинк та залізо. Астаксантин – представник сімейства антиоксидантів каротиноїдів і надає лососю його фірмовий червоний відтінок. Астаксантин знижує ризик серцево-судинних захворювань, зменшуючи окислення ліпопротеїдів низької щільності, так званого поганого холестерину, та підвищує рівень ліпопротеїдів високої щільності, так званого хорошого холестерину. Деякі дослідження також показують, що астаксантин може зменшити запалення та окислювальний стрес.
Найбільша проблема фермерського лосося – якість його сильно залежить від умов утримання та складу кормів. Дикий лосось харчується рачками, які накопичують астаксантин, пігмент, про який я тільки що розповідав. Звичайно, фермерський лосось ніякими рачками не годують і, відповідно, у фермерського лосося є сіруватий відтінок. Саме тому останнім часом в корм фермерським лососям стали додавати барвник кантаксантин, який надає йому яскраво оранжевого забарвлення, але він зовсім не має тих корисних властивостей, що астаксантин дикого лосося. На фермах завжди є ризик передачі інфекції через високу кількість риби. Щоб не допустити хвороби, фермери регулярно додають в корм риб антибіотики. Це є однією з причин глобальної антибіотикорезистентності. На фермах нерідко застосовують гормони росту. Через три-чотири місяці така риба досягає у п'ять кілограмів, а дикий лосось виростає до такої ваги за рік. У фермерських лососях можуть бути важкі метали, біфеніти, діоксини та пестициди. Тим не менше, користь від вживання фермерського лосося в рази перевищує ризики. Звичайно, якщо є така можливість, то краще вживати дикий лосось. До речі, по зовнішньому вигляді легко відрізнити дикого лосося від фермерського. Дикий лосось однорідний, а фермерський має світлі смужки. Лосось ідеальний для варіння, запікання, тушкування, можна їсти сирим і не має характерного рибного запаху, як от скумбрія. Необхідно вживати по сто-сто п'ятдесят грам два-три рази на тиждень риби холодних морів, зокрема лосося. В противному випадку треба розглядати питання щодо використання добавок омега три. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!